Привіт всім неймовірним творчим людям! Я рада вітати вас на моєму YouTube-каналі, і сьогодні разом будемо малювати маленького привида у Procreate. І для початку я роблю скетч. Для цього беру чорний колір і пензлик олівець. Ви можете використовувати будь-який, який вам подобається. І намічаю, де буде тіло привида і його ручки. Зараз почався жовтий, найкрасивіший, напевно, місяць у році. І починаємо малювати більше і більше картинок до Halloween. І перша картинка – це такий привид. Після того, як скетч готовий, шар з ним робимо більш прозорим, заливаємо фон основним кольором, таким синеньким. І робимо градієнт, використовуючи ще і світлий колір. Тепер додаємо ще один шар, беремо Monoline Brush, білий такий колір, і обводимо те, що ми намалювали. Обводимо без ручок. Додаємо ще один шар під цим шаром і малюємо ручку. Заливаємо. Тепер додаємо ще один шар і малюємо другу ручку. Заливаємо. Додаємо ще один шар, беремо найтемнішу, це майже чорний колір, малюємо одне око, копіюємо цей шар, перетягаємо трохи вправо, це вже друге око, і малюємо ротик. Додаємо ще один шар над шаром з тілом, вмикаємо Clipping Mask, беремо Soft Brush і малюємо тінь. Для цього я використовую такий сірий голубий колір. Грубо кажучи, обводимо майже повністю нашого привида. Тепер змішуємо кольори. Для змішування я використовую той самий пензлик, яким і малювала до того. Тепер додаємо трохи жовтого кольору.
І поглиблюємо тінь. Робимо ще тінь біля оченят. Для цього використовуємо не найтемніший колір і трохи змішуємо. Тепер беремо найтемніший колір, синій, і поглиблюємо тінь. З іншого боку беремо цей майже білий колір і теж обводимо оченята. І так само робимо з ротиком. Після чого додаємо ще один шар, вмикаємо Clipping Mask і промальовуємо рефлекс. Тепер додаємо ще один шар над шаром з лівою ручкою, вмикаємо Clipping Mask і починаємо допрацьовувати тінь та світло. Спочатку беремо сірий колір і жовтий і змішуємо їх. Додаємо голубий в якості рефлексу, об'єднуємо два шари і об'єднуємо разом з шаром з тілом. І трохи змішуємо, щоб прибрати кордон між шарами. Шар з правою рукою просто блокуємо альфа-канал і так само промальовуємо тінь. Спочатку сірим, потім темно-синім, трохи жовтого і змішуємо кольори.
Тут наразі я прибираю все зайве. Тепер всі шари, які були, об'єднуємо в один. І тут також змішуємо кольори для того, щоб зробити руку і саме тіло привида одним цілим. Ну що ж, до кінця жовтня на вас чекає дуже багато цікавих відео, посвячених Halloween. Щоб не пропустити нічого, не забувайте підписуватись на цей канал, ставте вподобайки, якщо вам подобається те, що я роблю. Та побачимось з вами дуже скоро у цей четвер. Бережіть себе та па-па!